Слава Україні! Так, сьогодні у нас 8 вже, чи 7, 7 вересня. Молочу сою. Коротше, я її в цьому році такими кусочками гризу невеликими, бо якось не цей. Та площі якось так підходять не дуже рівномірно. Значить, молочу сою Сенару, 70 міжряддя. Можна сказати, молочу силос. Чого силос? Значить, був тут посіяна сенара. Попередній рік також була соя, але соя була ПС 0035. І в цьому році падалиці просто як ніколи. І значить, сенара суха стріляє, а ПС у міжрядді, її тут просто, вон бачите скільки. А ПС у міжрядді зелений ще. І якоби дилема, що робить, молотить чи залишать? І, коротше ж, дивився, дивився, позаглядав, попробував, наче йде. Батько каже, печи, відео йому відправив, то печу. Ну тут уже, в принципі, небагато й залишилося. І одна от така площа противна, але вона є. Значить, взяв трошки діагональ на автопілотику і потихеньку цей. Бо комбайн гавка від цієї зелені, це просто. Мотовило ще, блін. Ну, соя сама по собі, наче і непогана. Ото тут на цій ділянці. Ну, ось подивимось, змолочу. Ну таке, блін, може і на 2 тони з гектара вийдемо. Це таке для нас буде диво дивне. Ну вона там от молотив уже ту частину, там вона краща була, а тут вона така слабша. Так, що воно? Бо це знімання відео. Тут воно теж трошки площа нерівна, там бугор, там яма. І, блін, це дивлюся, то залишає, то землю чуть не горне. Так. Оп. І розвертаємося. Так, робимо розворот. Бо я вивантажився, бо таке тут воно не дуже довгі гони. Вирішив, що цей, так, оп, кнопочка. Вирішив, що візьму трошки діагональ, бо і міжряддя, і цей, ну, в общем, щоб не по рядках. А воно хто знав, в принципі, тут по великому рахунку, мабуть, все одно. Ну, по зрізу я б сказав би, мабуть, все-таки діагональ трошки веселіше. Пробував і так, і по рядках, отам, ота сторона була по рядках ходив, там цицька така в ту сторону, то одмолотив по рядках, ну, не знаю, в принципі, я б сказав, що дуже і не принципово, ну, не знаю, взяв, в принципі, діагональ трошки зручніше. Воно, чого діагональ взяв? Та воно навантаження на косу буде рівномірніше, ну і плюс тут кажу ж, Соя, коли по рядках ідеш, виходить ота, що в міжрядді, інколи залишається. Ну, я там трохи вручну водив, то є. А тут думаю, ладно, хай. Взяв ось так ось діагональку, воно якраз все на ширину коси тоді збриває, залишає. І нормально. Ну, в общем, не знаю. Минулий рік я грався і так, і так. То дуже різниці не бачив. Ну, та гавка комбайн, це капець, блін, по цій зелені. Оце їду, <laughs> слухаю комбайна. І пробую відео записувати. Ну, якось так. У бункері я його налаштував, нижнє решето закрив до такого безпреділа, що вимолочує і зелені боби отут. Та ось одмолочусь, тоді покажу. Ну, хвоща, бачите, оце хвощ, наче скільки цієї херні тут цього хвоща. Блін, а зараза так комбайн од нього гавка, що це просто. Не передать. І оце постійно гав, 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 труситься. Та он, я не знаю, дзеркало буде видно чи ні. Як там розкидає. Розкидають ці, як вони, тарілки. Гавка просто капець. Такс. Там першу площу я як молотив, приїжджав Жека Мартищенко, каже, трохи виля автопілот, типа фігня. Не годиться. Ну, там я йому сказав, що ми ще не долаштували трохи, бо ми тоді в перший день лаштували на їхньому сигналі і без сім-карти. Пробував Wi-Fi роздавати, але інтернет бувало зовсім, та практично його немає там, де я молотив, то херня виходила. А сімку вкинув, то я вам скажу, стало повеселіше. Так, і тримає лінію він уже краще. Нормально, ну, якоби цей, ну як краще, в принципі, рівненько. Зараз розвернусь, покажу. Бо там був такий момент. Ну, воно зараз он рівно йде він. Так. Оп, однією рукою незручно, ну, бери лінію. Цю лінію він взяв. Так, тільки я трохи в неї не попав, ну нічого. Оце як не попадеш трохи, ну он. В принципі, зараз рівненько він бере, вже тримає. Все нормально. Так, блін. Зріз. За зрізом дивиться. Коротше, ці всі моменти, нюанси. Ще й, блін, по цій сої оце гавкання. Трохи воно мене змушує нервувати і невпевнено себе почувати. Так. Зріз дивимось, ще можна трошки збавити. Так, ця площа була. Та це капець гавкає. Ця площа була, от оця, конкретно оця частина, тут було змолочено і Нічого не робилося. Ота частина і по краях отут було КПЄ, а тут щось батько виїхав, робив, щось солярки мало було, і цю частинку кинув. Я її весною оте культивував, те, що по КПЄ було, і оцю частину також провів культивацію, воно любісінько навіть нашим оцим білоцерківським культиватором пішло нормально культивіруватися. Культиватор не забивався. То закультивірував і була проведена сівба. Все. Далі я не пам'ятаю, або два, або три гербіцидні захисти тут і все. І на тому й закінчили. Ось така соя. Ну, що воно там насипе, це в другу сторону сонце світитиме, видно, що в бункері твориться. Зараз розвернусь, покажу. Ну, оця соя більш-менш непогана. Розсиплю її на току і хай лежить. Вона, в принципі, там оці зелені боби дойдуть. І нормально вона по волозі буде. Чого мотовило оце ще маслає? Значить, поміняв гідромотор. Ще був гідромотор один з косою на ріпак. Той гідромотор у мене соплив, треба сальник, ну, ремкомплект поміняти. Значить, я його. А тоді згадав, що там є той гідромотор. Зняв, поміняв. І цей. Ну, цей гідромотор по потужності, батько каже, слабший. Оце зменшую навантаження, мотовило не крутиться, трошки додаю масла як дурне. І оце хоч щось, щоб приблизно воно було, ловлю оцей момент. І воно тоді оце хоча б отак спіймав, щоб робило, і думаю, хай буде. Так. Оп. Раз. Виходить з авторозвороту кермо тут, ну, з цього з паралельного водіння можна кнопку не натискати, а кермо зафіксував і тримаєш. Все. У мене тут ще, правда, момент з самим кермом, оказується, з гідравлікою. Інколи бува закусує, і воно тоді не може працювати. Не знаю, що йому робити. В общем, трохи оце приклинює, ще нюанс такий виплив. Ото буває, що іде по цьому, як воно називається. Та що буває приклинює, і воно плава почина хвилькою трохи. Це таке. Так, ну тут трохи сухіше оце, а далі тоді ж ото он зеленець, блін. Так, он що в бункер іде, воно таке там не видно, мабуть. Ну, в принципі, адекватно йде. Кажу ж, налаштував, що навіть боби оці зелені вимолочує. Ну, є трошки бите, правда, ну, от цього нікуди не дінеться.
Так. Не знаю, по налаштуваннях комбайна треба воно комусь чи не треба. Оберти ротора у мене 400 виставив, вітер на всю, там, по-моєму, зараз 950. Ну, зараз глянемо. Да, 950. Так. А решета верхнє приоткрите так, ну, нормально, в принципі, а нижнє прикрите. Там теж прикрите воно нормально, йде на домолот багатенько. Ну, чого так роблю, щоб не йшли боби у бункер, щоб їх добре вимолочувало. Блін, цей хвощ, це капець просто. Ну, по зрізу он. Отака картина. Звісно, залишається трошки. Ну, воно де як, де рівніше, то вибрива краще. Де трохи горбик ямка, то залишається. Ну, от цього ж знову ж таки нікуди не втечеш. Блін, цей хвощ, гавкотіть комбайн так почина, це жах. Я не думав, що від хвоща може бути оце така фігня. Ну, як є. Так, добре, зараз домолочу і вже вивантажуватимусь, покажу, що в бункері виходить. Так, значить, увімкнуться я забувся, як вивантажувався. Покажу на току, що виходить. Значить, ось дивіться, оце трошки сухіша, здається, соя була. Ось таке виходить. Ну тут, як бачимо, і недоріднє є. Коротше, всяке. Ну, сою ротор практично не б'є. Це при тому, що і підбарабання піджати, і оберти 400. І ось дивіться, що на отому зеленцю було. Ось яке воно виходить. Бачите? Є ось такі ось дрібні, ось такі бобики, в принципі, але в загальному той силос, що молотив. Ось гляньте, що. В принципі, нормально. Воно йшло на домолот, це все діло. Бачите, як їх поклюцало ці зелені. Так що якось так. Воно, в принципі, полеже, трошки дойде і буде нормально. Оце ось таке. Так, по урожайності, значить, 4500 із 2,7 гектара. Порахуєте, що по урожайності вийшло. Вага. Оце таке. Так що якось так. Закінчив. В принципі, ротор по обмолоту нормально настроїться, нормально працює. Ось бачите, ну блін. Гавкав, звісно, він так, що це торба. Ну, нічого, як є. Так, ось так змолотив. Вийшло, навіть я не очікував, що так вийде, враховуючи ту кількість зеленцю. Так що я задоволений. За комбайном він не викидав практично нічого, а от на жатці губи й добре губе. Особливо тут навпроти похилої камери, то взагалі там виліта соя, я не знаю. І на жатці є того, що боби нижні ріже, розтріскуються, то воно там і залишається. Так, ну, в общем, така ситуація. Все, дякую всім за увагу. Не забуваємо допомагати нашим Збройним силам. Хто може, хоче, посилання на опис, на збір буде в описі до відео. Все, дякую всім за увагу, всім пока.